Вітаю, друзі! Хто ще не знає, Rockstar випустила ремастер першої частини Red Dead Redemption для Xbox Series S та X. І найцікавіше тут те, що якщо ви є власником старої версії для Xbox 360, яку ви придбали по зворотній сумісності, саме цифрову версію, то ви можете отримати безкоштовно оновлену версію. Після того, як Rockstar випустила цей ремастер, не всі автоматично отримали нову версію і почалися дискусії в інтернеті. Чому ж так? Бо Rockstar обіцяла всім автоматично отримати нову версію. І хтось її отримав перший же день автоматично, а хтось так і ні. Потім вони виправляли цю помилку, і зараз все ж таки начебто всі можуть отримати. І зараз я продемонструю, як я отримав свою версію. Перш за все, я зайшов в свою бібліотеку і побачив, що в мене є стара версія, і вона поки являється старою, новішої в мене немає.
Наперед вибачаюсь за якість відео, не був готовий до зйомки, але суть відео, я думаю, буде зрозуміла.
І тут далі можна діяти за двома варіантами. Для початку зайти в пошук гри і ввести назву гри. Для цього нажимаємо Y, вводимо в поле хоча б декілька слів Red Dead і натискаємо "Підтвердити вибір". Висвічуються різні версії Red Dead Redemption, і перша, і друга частина, і різні видання: Deluxe, Premium, Standard. Дивимося, чи зразу ж тут немає безкоштовного оновлення тільки для вас, чи лише для вас. З запропонованих варіантів я вибрав плитку без ціни. Натиснувши на ню, мені вже запропонувало "Виберіть видання". І тут ви вже, як бачите, оновлення 100, мінус 100% лише для вас. Натискаємо далі. І там уже можемо натиснути кнопку "Купити за безкоштовно", так сказати. Інший варіант: заходимо в свою бібліотеку ігор повну і знаходимо тут Red Dead Redemption, першу частину, версію з Xbox 360. Ось вона. Вибираємо, переходимо в маркет по цій версії і листаємо вниз. І знизу в пункті "Включено в набір" тут є саме ось ця версія. Також натискаємо на ню і далі "Отримати за безкоштовно". Все готово, ваша версія Red Dead Redemption для Xbox Series у вас в бібліотеці. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. До зустрічі в наступних відео.